Остання цьогорічна сесія міської ради не обійшлась без традиційного пікету. З дев'ятої ранку перед мерією зібралися кілька груп мітингувальників. Найбільш чисельна, а це з три десятка активістів, акціонери Чернігівського м'ясокомбінату. Люди закидають своєму керівникові, голові правління підприємства В'ячеславу Васильченку, мовляв, той продав їхні акції без їхнього відома, не провівши жодного зібрання з ними. Свої гроші хочуть повернути, а депутати, на їхню думку, мають в цьому посприяти.
Мы простые люди, работники вот здесь стоят, которые проробили на мясокомбинате по тридцать, по сорок лет. Вот, в резиновых сапогах оставили свое здоровье, инвалиды поделались. И сейчас мы не можем защитить свои права. Мы не можем найти свои деньги, где наши деньги потерялись.
Менш чисельні, але озброєні плакатами, під мерією прийшли й представники вулиці Савчука. Від депутатів вимагали запровадити мораторій на забудову восьми гектар земель лісопарку «Кордівка» на два роки.
Прекратите застраивать заплавные территории города Чернигова. Это является зоной буферной водной. Если вы хотите повторения тех проблем, которые есть на Лесковице, которые были в Киеве, связаны с заплавными территориями, вы их тут получите.
Мирно та без провокацій представники і тих, і інших пройшли до сесійної зали.